Попрацюємо сьогодні зі списком з використанням, власне, Python. І ми сьогодні, власне, введемо список вручну, також його, власне, роздрукуємо і змінимо деякі, власне, елементи списку, тобто їх значення, і також видалимо один елемент списку. Ну, поїхали, давайте, власне, покажемо, як це робиться. Так, у нас є список. Список ми створюємо, наприклад, у нас буде просто якийсь список чисел. Ну, наприклад, 45, 67, 78. Ну і нехай буде, наприклад, тут, наприклад, мінус 9. Так, є у нас список. Тепер можна роздрукувати його, в принципі, за допомогою, ну, зараз запускаємо, ми нічого не бачимо. Щоб, власне, подивитися, що там є, ми можемо, наприклад, використати print, просто його роздрукувати. Так, ось у нас є список. Ми можемо також заміряти довжину його. Тобто у нас є функція len. Print. Так, і ми можемо тут написати, наприклад, давайте напишемо довжина. Так, давайте, наприклад, довжина списку. Так, і тут напишемо, використаємо функцію len, яка нам поверне довжину. Запускаємо. Так, у нас є довжина списку 5, тобто список складається з 5 елементів. Так, все добре, бачите, все у нас добре працює. Ну, список, дивіться, ми можемо вивести також більш коректніше, щоб він виглядав більш красивіше. Тобто для цього ми використаємо цикл for змінна I in range. Так, тут ми зараз пройдемося по всьому списку, ми можемо сюди просто передати довжину нашого списку, тобто len r. І давайте спробуємо його вивести. Так, ми використаємо функцію print. І давайте, власне, виведемо кожен елемент по індексу. І використаємо також тут з вами, налаштуємо також, власне, параметр end у нашій функції print. І у нас за замовчуванням там є просто це перехід на іншу строку. А тут ми можемо використати, наприклад, або пробіл, або, наприклад, ось такий символ підкреслення. Запускаємо. Бачите, у нас вивелися наші елементи, власне, списку з підкресленням. Можна зробити, наприклад, просто так. Бачите, вони виводяться через пробіл. Тобто можна, по суті, тут за допомогою end можна налаштовувати, тобто, наприклад, розділовий знак між вашими, власне, елементами списку. Так, можна також, нумерація починається, тобто кожного елементу списку з нуля. Тобто у нас, наприклад, 5 елементів, у нас 0, 1, 2, 3, 4. Ну, давайте я це зараз доведу. Давайте роздрукуємо, наприклад, print.
Використаю. І давайте зараз роздрукую елемент, так, R. Нехай буде, наприклад, індекс 0. Я просто його роздрукую, подивимося, що тут у нас є. Так, тут давайте зараз <laughs> перейдемо. Я тут напишу, власне, у нас так. І давайте також відділимо. Так, напишу тут, власне, перехід на іншу строку. Забув, да, щоб у нас було все добре. Так, давайте зараз переключимо. Знову так, ось так. І давайте спробуємо запустити. Так, бачите, у нас тут 12, тобто все, в принципі, нормально. Якщо я напишу, наприклад, сюди 4, то у нас виведеться мінус 9. Бачите, ось таким чином це все у нас працює. Так, це працює. Давайте спробуємо змінити, наприклад, значення. Тобто ми, наприклад, значення четвертого елементу, або давайте, ну да, четвертий елемент, давайте змінимо. R 4. Задамо, наприклад, сюди. Ну, давайте, наприклад, задамо мінус 100. І знову давайте спробуємо роздрукувати масив. Print. І роздрукуємо отриманий масив. R. Просто напишемо сюди масив. Так, бачите, у нас вихідний масив або список. Тут є мінус 9, тут у нас змінилося значення, тобто значення у нас мінус 100. Тобто все, в принципі, адекватно працює, все добре. Давайте ще видалимо один елемент масиву. Тобто для цього у нас є функція pop. R, pop. І ми сюди можемо передати індекс. Наприклад, я хочу видалити останній елемент. Ну, цей елемент у нас буде, наприклад, мінус 100. Давайте його видалимо. Це у нас буде елемент 4. І знову роздрукуємо наш масив, покажемо, власне, його користувачу. Запускаємо. Бачите, у нас немає тепер вже у нас 4 елементи, тобто п'ятий елемент ми видалили. Тобто можемо, в принципі, просто індекс задати і потрібний елемент можна видалити. Тобто він автоматично видаляється. Тобто все, в принципі, зручно, все дуже класно виглядає. Можна також порахувати, наприклад, в масиві, скільки є в нього елементів, наприклад, певних. Ну, наприклад, нам потрібно порахувати, скільки, наприклад, чисел у нас 67. Тобто у нас є можливість print, так, r, і у нас є метод count. І ми можемо, наприклад, передати туди 67. І просто подивимося, скільки у нас буде. Да? Тобто, дивіться, у нас є одне число 67, він знайшов одне число. Я, наприклад, сюди задам, ну, давайте задам, наприклад, мінус 9. Так, ну у нас взагалі 0, тобто у нас немає елементів мінус 9, хоча тут змінив, але взагалі їх у нас немає. Можна позмінювати, наприклад, давайте задам тут мінус 9 і, наприклад, задам тут також мінус 9.
І зараз спробуємо. Дивіться, тепер у нас два елементи мінус 9, і він пише 2. Бачите, він автоматично все знайшов нам те, що потрібно. Тобто, ось таким чином ми навчилися, власне, вводити елементи масиву. Наступного разу я покажу, як вводити їх з клавіатури, як використовувати, власне, функцію map, як використовувати функцію input. Дякую за увагу.